Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Сьогодні, 22 червня, президент України Володимир Зеленський заявив, що за даними Головного управління розвідки та Служби безпеки України, Росія розглядає сценарій теракту на Запорізькій АЕС з викидом радіації. Для цього, як він повідомив, вже все підготовлено. Більше того, процитую президента. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі, усі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка. Усі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, усі, жодних терактів на атомних станціях ніколи ніде не повинно бути. Цього разу не має бути, як із Каховкою. Світ попереджено, отже, світ може і повинен діяти, заявив президент України у своєму терміновому зверненні. Говорити про це зараз будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Дмитро Гуменюк. Він є експертом Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от коли ви почули це звернення президента Зеленського чи побачили новину щодо цього, то як ви гадаєте, а якою може бути реакція світу, до якого звертається український президент?
Ну, реакція має бути однозначно тиснути на Росію, щоб вона вийшла з Запорізької станції. Тому що до тих пір, поки окупанти знаходяться на території Запорізької станції, до тих пір є імовірність здійснення теракту. Тому що те, що це мавпи з гранатами, ми бачимо по Каховському водосховищу. Тобто реакція має бути однозначна, тиснути на Росію, щоб вони виходили з Енергодару.
Але здається, що ми вже пройшли цей етап, тому що, ну скільки вже, 15, так, місяців окуповане українське місто Енергодар і окупована Запорізька атомна електростанція, найбільша атомна електростанція в Європі, так? І, ну, ми навіть бачимо, що там є місія МАГАТЕ, і цей рот Путіна, такий є Пєсков, він вже відреагував на звернення президента Зеленського, він сказав, та ні, все це брехня. Ви ж знаєте, місія МАГАТЕ там знаходиться. А місія МАГАТЕ, на вашу думку, чи вона є якимось запобіжником?
Ну, мені здається, що місію МАГАТЕ ми очікування від неї, ми трохи переоцінюємо наші від неї очікування. Тому що місія МАГАТЕ, вона там знаходиться для того, щоб моніторити ситуацію, що відбувається, їм показує, що все начебто добре. Я впевнений, що ніхто з місії МАГАТЕ не присутній при мінуванні того чи іншого об'єкту. Ніхто перед місією МАГАТЕ вибухівку по майданчику не тягає. Місія МАГАТЕ показує, що станція стоїть і підводять до ставу охолоджувача, показують, що вода тут є, все добре, і вони пишуть, що так, все типу нормально. Але насправді знаходження військових будь-яких військових іноземної держави на території Запорізької станції це не є безпечною ситуацією. Тим паче росіяни, які можуть зробити все, що завгодно.
Так ми розуміємо. Я, знаєте, от, можливо, ви це розумієте, а як відбувається, в чому сенс? Ну, навіть не в чому сенс, а яка процедура от перебування місії МАГАТЕ? Тому що ми розуміємо, по-перше, все заміноване. По-друге, військова техніка знаходиться на території ЗАЕС. По-третє, саме з території ЗАЕС, прилеглої території, обстрілюють на українські міста на іншому березі Дніпра. Це Нікополь, Марганець, ну, цей Нікопольський район. Це відбувається постійно, і ми, звичайно, мається на увазі ЗСУ, не можуть відповідати, тому що це ЗАЕС, так? Третє, ми розуміємо, що ті працівники ЗАЕС, які там залишилися, вони під постійним тиском, вони фактично під дулами автоматів мають працювати. Їх там залишилося менше, ніж потрібно для того, щоб була безпечна робота атомної електростанції. Більше того, їх змушують отримувати російські паспорти, їх кидають на підвали. Тож мені просто цікаво, а от що саме місія МАГАТЕ робить? Чи ви це розумієте? От як у них проходить день?
Ну, я не знаходився і не знаходжуся на майданчику Запорізької станції, щоб розповісти детально, як проходить день місії МАГАТЕ, але потрібно відзначити, що основна задача, коли утворювалась МАГАТЕ, це контроль за нерозповсюдженням ядерного матеріалу. Тобто місія МАГАТЕ, я так думаю, що вони мають контролювати, що паливо Запорізької станції не виводиться, що блоки стоять, вони роблять огляди, аналізуючи, безпечно вони стоять чи ні. Ну, для мене це, насправді, для мене це також дико і незрозуміло, ці постійні стурбованості МАГАТЕ, світу, який нічого не може зробити, але, ну, я не працівник МАГАТЕ, щоб за них сказати, що вони роблять.
Ні, пане Дмитре, звичайно, я це розумію.
Так, вони мали б зробити більше.
Я не тому запитую, я просто думаю, ну, можливо, ви знаєте, ну, знаєте, коли місія МАГАТЕ приїжджає до якоїсь там атомної станції, і, ну, в них якісь протоколи, але тут окупована, і такого ще не було.
Так. Ну, зазвичай, коли місія МАГАТЕ приїжджає на якусь станцію, у неї є чіткі задачі, навіщо вони приїжджають, що вони мають перевірити, вони мають доступ на звичайних нормальних станціях, не окупованих, до будь-якої документації, до будь-яких будівель, до всього, щоб вони можуть інспектувати все. Наразі, як я розумію, що на Запорізькій станції цього всього немає, тому що вони не мають доступу до всього, їм не показують, не доводять росіяни, які там знаходяться, інформацію достеменно. Ну, тобто місія МАГАТЕ, як на мене, більш такий декоративний, заспокійливий, несе місію на території Запорізької станції. Поїхала, вони молодці, для себе герої, і тому що вони працюють на Запорізькій станції. З точки зору безпеки Запорізької станції від цього краще не стає.
Ви знаєте, Так. Так, от ми також це розуміємо, і ну вже скільки часу вони там перебувають, і очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі декілька разів вже відвідував ЗАЕС. Ми бачили, от він був в такому великому бронежилеті, ну тобто він розуміє небезпеку, навіть знаходячись там декілька годин. Я не знаю, тут вашої думки спитаю, звичайно, не можу це не підтвердити, ні спростувати. Була така інформація в певних телеграм-каналах, які посилалися на свої джерела от там в Енергодарі на ЗАЕС. Вони кажуть, ну, слухайте, ну, ці ж члени місії МАГАТЕ, вони ж такі ж звичайні люди, які не звикли бути під дулами автоматів, не звикли спілкуватися з окупантами і так далі, що, ну, от, знову, не можу це підтвердити, але що от вони просто в постійному стресі, ну, як вони знімають стрес, як дуже багато різних звичайних людей, ну, п'ють. От, і от таким чином саме і проходить ця місія МАГАТЕ. Чи ви вірите, що це можливо?
Я тут... В мене немає офіційного підтвердження того, що я бачив чи не бачив, а тут вірити чи не вірити, ну, це таке. Мені важко сказати, що вони там роблять, тому тут, на жаль, я своїм коментарем вам не допоможу. Можливо, п'ють, можливо, ні. Я цього не бачив, тому підтверждати я не можу.
Добре. Тоді наостанок, я знаю, що у вас тут не дуже багато часу, буквально 2 хвилинки залишилося, півтори у нас. Ми розуміємо, що інструмент тиску і великий, і важливий інструмент – це санкції проти Росатому. Їх немає. Ми бачимо, що Росатом продовжує будувати АЕС по всьому світові, так, продовжується в Угорщині, в Туреччині і так далі, там з Францією контракти. То, як ви гадаєте, там взагалі немає ніяких перспектив в сенсі, щоб, ну, от таким чином натиснути на Росію?
Ну, я думаю, що санкції на Росатом мають накладати. Єдине, що тут питання, хто їх має накладати. Якщо у вас питання, чи МАГАТЕ має накладати санкції на Росатом, я не впевнений, що МАГАТЕ має підстави чи якісь механізми накладання санкцій на Росатому. Тому що якщо накласти тут санкції на Росію, Росія не буде інформувати МАГАТЕ зовсім щодо стану з радіоактивними матеріалами, і ця інформація, ну, втратиться, і переміщення, розробка і все інше. Але засідання Ради керуючих МАГАТЕ, яке було декілька місяців назад, воно однозначно назвало війну війною, сказало, що Росія є загрозою для безпеки Запорізької станції, і, в принципі, це може бути підставою, і те, що відбувається наразі, для того, щоб наклали інші країни санкції на Росатом. От. Це питання до урядів інших країн. Я думаю, що накласти можна. Після цього, ну, активність Росатому суттєво зменшиться, нові блоки не будуть будуватися, як мінімум в Європі, там Угорщина себе не буде будувати ВВЕР.
Зрозумів, пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову. На зв'язку з нами був Дмитро Гуменюк, експерт Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки України. Нагадаю, що говоримо ми про те термінове звернення, яке записав президент України Володимир Зеленський. Він звернувся до всіх країн світу, говорячи про те, що за даними, які має Головне управління розвідки та Служба безпеки України, Росія розглядає сценарій теракту на Запорізькій АЕС. Звичайно, що його метою є викид радіації, і він також сказав про те, що він звертається, що в нас є всі докази, він звертається до всіх наших партнерів: Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка. Усі країни, абсолютно всі мають це знати, міжнародні організації, усі. Продовжимо говорити про це. У нас до нашого ефіру зараз доєднується Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, смерть ворогам.
Смерть ворогам, це точно. Знаєте, ну от говорячи про наших ворогів і про от ще один диявольський план, який вони можуть здійснити, і ми побачили, що вже немає нічого неможливого для ворога після теракту на Каховський ГЕС. Це те, що може статися на ЗАЕС, так, на Запорізькій атомній електростанції. На вашу думку, звертаючись до всіх країн світу, всіх міжнародних організацій, президент Зеленський що мав на меті, які інструменти є у цих країн для того, щоб ЗАЕС була звільнена, щоб не було такої величезної загрози, від якої буде потерпати весь світ?
Дякую за запитання. Ви знаєте, Запорізька атомна електростанція – це об'єкт мирного використання ядерної енергії. Значить, там знаходяться 6 атомних реакторів, які завантажені опроміненим ядерним паливом. І сьома ядерна установка – це сховище відпрацьованого ядерного палива. Значить, об'єкт мирного використання ядерної енергії розрахований виключно на мирні впливи, не розраховані на впливи війни. Таким чином, наразі вже більше ніж року 1 рік і 5 місяців Запорізька атомна електростанція окупована окупантами, які перетворили її фактично в військову базу. Значить, навіть МАГАТЕ сьогодні, вчора в 167-му стейтменті підтвердило факт мінування прилеглої території на Запорізькій атомній електростанції і навіть території всередині в межах периметра АЕС. Тобто заміновані також, наявна інформація, водоскидні споруди, шандори між ставком охолоджувачем Запорізької атомної електростанції та Каховським водосховищем. Тобто все це, скажімо так, уявляє собою дуже велику загрозу безпеці і загрозу взагалі тої цілісності компонентів Запорізької атомної електростанції. От. І єдиний, ми досягли міжнародного консенсусу, всесвітнього консенсусу про те, що єдиним варіантом забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС це є демілітаризація, деокупація і повернення Запорізької АЕС під контроль України. Значить, це зафіксовано в резолюціях Ради керуючих МАГАТЕ, це керівний орган Міжнародного агентства з атомної енергії. Значить, і там зафіксовано конкретний консенсус по виведенню військ РФ і демілітаризації. Тобто консенсус вже досягнутий, залишається виключно, скажімо, технічна справа, тобто звільнити Запорізьку АЕС. Але рашисти самі не залишають Запорізьку АЕС, вони її утримують. Ну, на нашу думку, це пов'язано з шантажем всього світу. АЕС фактично неможливо експлуатувати в такому режимі. Я маю на увазі виробляти електрику, оскільки лінії електропередач, куди передавати електрику, немає, водосховища, звідки брати водні ресурси для того, щоб розсіювати тепло, яке потрібно, значить, віддати в навколишнє середовище. При виробництві електрики також цього водосховища немає, я маю на увазі Каховське. Тобто станція перетворена на військову базу, це виключно, значить, такі військові цілі.
Так от, ми ж, пане Олеже, тут також момент, ми розуміємо, ну, що звертаючись до окупантів, звертаючись до Росії про те, що там має бути звільнена ця станція, звичайно, ми не отримуємо ніяких відповідей, тому що відповідь тут дуже зрозуміла і чітка.
Тобто от я б таким чином відповів на ваше.
Вони ж постійно кажуть, ну, знаєте, Україна та світ мають визнати нові політичні та географічні, ну, можна сказати, дані, так, ну, в сенсі, що вони ж в свою конституцію записали, що взагалі Запорізька область – це ж Росія. Тобто там не тільки ЗАЕС, там давайте і Запоріжжя, ну, тобто я маю на увазі обласний центр, віддайте нам, і все. Ну, коротше кажучи, це точно не спрацює. Ви знаєте, от буквально вчора я ставив запитання Українському дипломату Олександру Щербі. Він багато років працював послом України в Австрії. Я його запитував, слухайте, ну, звичайно, це виглядає як такий дуже-дуже фантазійний сценарій, що Європа, бачачи, що загроза на Запорізькій атомній електростанції – це загроза не тільки для України, може їм на Україну плювати, так, а загроза саме для них, що вони от беруть і їхні війська входять на територію України, ну і звільняють ЗАЕС. Можливо, більше ні в чому не беруть участь, а тільки ЗАЕС звільняють. Ну і він мені сказав, ні, це неможливо, немає такої сміливості, це країни НАТО, це означає пряме протистояння з Росією, ядерною країною, ми цього не побачимо. Тож, що тоді залишається? Володимир Зеленський розраховує на те, що зараз Україні нададуть більше зброї, щоб ми могли звільнити ЗАЕС. Як ви гадаєте?
Знаєте, мені дуже складно зорієнтуватися в вашому питанні, оскільки я є атомний інженер, і, значить, до мене ближче є питання технології Запорізької атомної електростанції або стан безпеки. Таким чином, щодо характеризуючи, якщо я характеризую стан безпеки, то я можу його характеризувати як, скажімо, дуже такий, що є деградований. То ми не можемо, я маю на увазі, в цій ситуації, яка зараз, не забезпечується аварійна готовність і реагування, не забезпечується культура безпеки, не забезпечується глибокоешелонований захист, не забезпечується фізичний захист ядерної установки, ядерних матеріалів і так далі. Не забезпечується принцип, скажімо так, кінцевого поглинача теплової енергії від опроміненого ядерного палива, яке наразі потребує постійного його охолодження. Не забезпечується принцип надійного електропостачання в будь-який час на атомну електростанцію. І цей список можна продовжувати. І це все відбувається на очах фактично Міжнародного агентства з атомної енергії, яке зараз постійно перебуває на Запорізькій атомній електростанції.
Ви знаєте, можна тоді я уточню, бо вибачте, будь ласка, можна я тоді уточню?
Тобто жодні, скажімо так, аргументи не діють на окупантів.
Я розумію, що я вам поставив некоректне запитання, ну тому що це не є вашим фахом, але от дійсно ми бачимо, що місія МАГАТЕ знаходиться на ЗАЕС, так, і це вже, ну, от багато місяців, там, я так розумію, що відбувається певна ротація членів цієї місії, але чи ми розуміємо, я ставив це запитання от спікеру попередньому, чи ми розуміємо, а яким є, ну, скажімо, якими є протоколи МАГАТЕ на ЗАЕС, що саме вони там роблять, чи ви це розумієте?
Дякую за запитання. Це якраз дуже близько до моєї компетенції.
МАГАТЕ перебуває на Запорізькій атомній електростанції на запрошення України. Значить, це було політичне рішення найвищого керівництва нашого. І підстава – це, значить, угода, скажімо так, яка є записана, технічне завдання, значить, яке передбачає, що МАГАТЕ там діє виключно в інтересах, скажімо так, захисту територіальної цілісності, недоторканності і забезпечення безпеки, значить, і захищеності цілісності компонентів Запорізької атомної електростанції. Тобто головне завдання МАГАТЕ – це отримувати інформацію достовірно про стан обладнання систем безпеки, передача цієї інформації до власника Запорізької АЕС, тобто до України, передача цієї інформації також до країн-членів, аналіз цієї інформації на предмет відповідності нормам і правилам МАГАТЕ і, значить, їх вимогам. От, і, відповідно, оприлюднення результатів цього аналізу, результатів їх оцінок на, значить, іншим, скажімо, стейкхолдерам і країнам-членам МАГАТЕ. Тобто, але наразі зараз МАГАТЕ дуже обмежені в отриманні інформації про стан, скажімо, обладнання систем. Рашисти не надають їм дозволу для того, щоб вони збирали той обсяг інформації, який потрібен. Наразі МАГАТЕ звикло, скажімо так, діяти на Запорізькій атомній електростанції так, як на нормальних українських атомних електростанціях вони діють.
Так, ну тобто, якби собі уявити, що це станція, яка не була б окупована, так, а просто от вони приїхали і перевіряють, чи там все в порядку.
Тобто в них
Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу аналітику. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був з нами на зв'язку.